Вітаємо вас, Аня, сьогодні на фестивалі сала. Скажіть, будь ласка, яким чином ви мали можливість взяти участь в цьому? Де ви навчаєтесь і як ви сюди потрапили?
Я навчаюся в Кременецькому медичному училищі імені Арсена Річинського. До мого навчального закладу поступила дана пропозиція прийняти участь у цьому фестивалі, і на який ми відкликнулися, і своїми силами постаралися максимум поєднати сало з різними продуктами.
З якою метою цей розпродаж?
З метою всі кошти, які будуть виручені від даного фестивалю, підуть на АТО.
Ви вперше приймаєте участь в такому фестивалі?
Суто я вперше, а мій навчальний заклад приймає участь кожного року.
Як вам сьогодні враження, власне, від фестивалю? Як покупці?
Я дуже вражена масштабністю даного дійства, тому що багато навчальних закладів прийняло участь і дуже багато вкладено було сил і зусиль, і це видно по тому, наскільки столи заповнені.
Як ви думаєте, чи ефективні такі заходи?
На мою думку, так, і таких заходів треба якнайбільше, тому що щоб люди куштували, люди бачили, і, на мою думку, це дуже добре.
Це ваші особисті продукти, з яких ви сьогодні робили?
Так, це все було зусиллями наших студентів зроблено.
Ну що ж, бажаємо вам успіху від продажі!
Дякую, всього доброго.